У жовтні цього року ціни на продукти харчування та безалкогольні напої зросли на 0,9%. Найбільше подорожчали яйця на 12% та овочі на 5%. Також до 3% зросли ціни на молоко, сало, масло, сметану, сири, фрукти, кисломолочну продукцію, рис та морозиво. Водночас на 2% подешевшали продукти переробки зернових – маргарин, олія, макаронні вироби, риби та продукти з риби та цукор. Підвищення цін у сфері охорони здоров'я на 0,3% зумовлено подорожчанням фармацевтичної продукції, медичних товарів та обладнання. Зростання цін на транспорт у цілому на 0,1% в основному відбулося за рахунок підвищення вартості перевезень пасажирським залізничним транспортом на 1,8%. Подорожчання послуг освіти на 0,6% пов'язано з підвищенням плати за навчання в закладах середньої освіти. На 2% знизилися ціни на туристичні послуги, мобільні телефони, одяг і взуття. Водночас до 5% підвищились ціни на послуги спортивних установ, домашній текстиль та побутову техніку.